По-перше, хочу дуже подякувати пані Тетяні. Дуже велику роботу ви робите. Ви зібрали однодумців. Я для себе <clears throat> тільки недавно сформулювала думку. Але я так розумію, що всі люди, які присутні тут, це відчувають. Чому ми це робимо? Тому що всі люди, присутні тут, розуміють, що ми маємо залишити, як ми вміємо, донести подвиг нашого народу. У мене представлені були дві роботи. Перша – це «Червінець вогнений». Це робота, коли мати народжує дитину, вона народжує дитину для світу, але вона народжує і світ для дитини. А оця моя робота – це про загибель, це про те, що трапилось у Вінниці 14-го. Ну, чому саме Вінниця? Це трапляється скрізь і повсякчас. Це руйнація світу. Кожна передчасна загибель кожної нашої людини – це руйнація, це загибель світу. Чому червінець вогнений, чому метелик? Це теж посил до філософії. Якщо, знаєте таку легенду, що помах крила на одному континенті призводить до землетрусу на другому. А уявляєте, що таке загибель людини? Це така відкрита тема, болюча, червінець вогнений. Друга моя робота, селфі, це теж робота, це як автопортрет, але це робота про кожного з нас. Ми вроді як робимо селфі, вроді ми як і фотографуємо наш внутрішній стан, але ми несемо світло. Ми як стаємо як прозорі і несемо світло в цей світ. І ще бажаю всім перемоги, бажаю всім натхнення. Хочу сказати свій лозунг, який я самоучка, малюю, я як малюю, не завжди все подобається. Те, що я можу зробити, можу зробити тільки я і більш ніхто. І так кожен із вас. І ви або зробите, або не зробите, або буде щось, або не буде. І пані Тетяна, збірка віршів, я з подарунком, так що <laughs> будете.